Інколи у редакторів та модераторів виникає потреба відобразити статтю на сайті не одразу після її написання, а в певний день та час. Наприклад, якщо стаття приурочена до якогось пам'ятного дня чи свята, то можна раніше підготувати текст, але опублікувати його в день події. І дуже зручно, коли в системі управління контентом є можливість запланувати публікацію. Тобто заздалегідь підготувати матеріал, додати його в менеджер матеріалів і вказати дату та час публікації на сайті, щоб користувачі побачили цей матеріал саме тоді, коли потрібно. В C M S Joomla є можливість вказувати дату створення, дату редагування, дату початку та дату закінчення публікації. Це дозволяє автоматично запускати і припиняти відображення статті на сайті в потрібний день та час. Отже, давайте розглянемо, як в C M S Joomla опублікувати статтю в потрібний день та час. Увійдіть в панель управління сайтом. Перейдіть в розділ «Статті». Натисніть «Створити», щоб почати створювати нову статтю. На вкладці «Стаття» заповніть потрібні атрибути. Заголовок, текст статті, оберіть категорію, напишіть мітки, якщо потрібно, і так далі. Перейдіть на вкладку «Публікація». От саме тут ви і можете вказати початок публікації статті, але майте на увазі, що дата початку публікації не може бути більшою, ніж дата її створення. Тобто потрібно спочатку, щоб стаття була створена, а потім уже можна планувати її публікацію. Ну, я, наприклад, завжди роблю дату створення і дату публікації статті однаковими. Тоді ніяких проблем не виникає, все на сайті відображається. Кінець публікації я не рекомендую використовувати, бо якщо сторінки сайту будуть спочатку індексуватися пошуковими системами, вони будуть додаватися в пошукову систему, а потім через деякий час будуть зникати, то сайт пошуковими системами, пошуковим роботом може бути визначений як ненадійний. І зрештою він буде погано опрацьовуватись пошуковим роботом. А також можуть погіршитись показники сайту. І пошукова система буде рідше пропонувати ваш сайт користувачам, якщо на ньому то з'являтимуться, то зникатимуть матеріали.
Тому звертаю вашу увагу на те, що кінець публікації не варто використовувати. І взагалі, після того, як ви додали матеріал, якщо вже пройшов один день і пошукова система додала цей матеріал в пошук і відображає людям ваш матеріал, пропонує його, то видаляти ваш матеріал вже не бажано. Краще його відредагувати, аніж видалити і створювати потім новий. Тому оце не, не робіть краще. Кінець публікації не треба ставити. А от початок публікації, дата створення, ви можете це змінювати, і таким чином ви можете планувати публікацію і на тиждень вперед, і на два тижні вперед, і взагалі на будь-яке число, на будь-який день. Навіть вночі ви можете публікувати статті, тобто ви будете спати, а сайт автоматично почне публікувати ваші статті, якщо ви вкажете це в параметрах.